Stars are falling to your hair, stars are falling to your lips. Soul to soul and hand by hand, we are jumping from.
Всім привітки! Вітаю вас з Днем Святого Валентина! Хочу ще вибачитися, що відео виходять дуже-дуже часто. <laughs> Ну, буду робити частіше відео. А сьогодні будемо дивитися нове оновлення. В Току Боку заходила давно вже, не дивилася нічого, тому зараз будемо все дивитися. Так, перше, що зробимо, давайте ось подивимося, тут у нас нове волосся. Справді прикольно ось це. Ось таке волосся. Справді класне. Давайте далі подивимося. О, у нас нові очі, нарешті. Дивіться, у нас тут є ось такі з стрілками. Давайте я зараз оберу іншу зачіску, ось цю. Беру іншу зачіску, щоб було видніше. Ось такі нові очі у нас. Я їх точно оберу для свого персонажа. Новий ніс. Ось такий новий ніс, але я все-таки візьму свій. Так, давайте на... далі новий одяг подивимося. Зараз тільки виберу свою зачіску, до якої я вже звикла. Так, і далі дивимося. О, новий одяг. Ну, він мені цей не дуже подобається, тому давайте все-таки візьмемо щось ось таке. Але одягу нового в нас багато. О, і ось багато всього. Ось таке. Ну, теж мені дуже подобається. І це. О, ось це прикольно. Це, типу, мають вони десь виступати, я так розумію, це якийсь гурт. Ось це що прикольно. Тому що такий одяг, ну, мені здається, не повсякденний. О, ось що прикольно теж. Дивимося далі. О, прикольно. Ну, ось це в нас вже було. Я ж кажу, що я давно заходила, тому я <laughs> не все бачила нового. Так, ну ось це те точно нове. Ну, я все-таки ось це оберу. Так, далі у нас тут новеньке.
І нові кепки. О, прикольно, там ще жабка така є. І тут, а в нас це вже було. Я пам'ятаю, на якомусь персонажі це фіолетовеньке було, але його просто не, до, не додавали сюди, не додавали, напевно, тому додали вже. Такі ось окуляри. Теж класні. О, ось отакі. Прикольні теж. Але я все-таки їх не буду одягати. Так, ну прикольно, прикольно. Прикольний такий одяг, класний. Так, і я, як завжди, вже забула про дітей, але давайте подивимося. Ну, тут зачіски такі ж самі, як були. Відео, воно, напевно, не записалося, як я е, дивилася на ці зачіски, але нічого. На ось ці записалося, а ті попередні ні. Ну, ось це прикольно. Ось ці дві зачіски теж, ну, справді можна використовувати для дітей. Ще ось ця, е, ну, мені подобається різнокольорова, оце на волосся. Так, тут така сама кепка, ну і тут все таке саме. Я так давно робила відео, що вже не можу нормально розмовляти. Так, ну, вже все подивилася. І ще ось тут у нас новеньке теж є. Так, ось це я видалю, тому що я це ніколи не ношу. І давайте е, подивимося на, на новий одяг. О, так багато нового додали. Прикольно. Воно тут, я так бачу, розкинуло по всьому цьому. То я тут я бачу старий одяг, е, ну, воно розкидано, воно не по порядку зроблено. Потрібно по, е, прям до кінця листати, я так розумію, і дивитися. Ну, мені ось це дуже сподобалося. Так, і тут теж новеньке. О, нові сукні. О, все прикольно. Я, я щось не пам'ятаю, щоб ми бачили їх. Ось ці дві, рожева та фіолетова. Або я вже забула, не знаю. Так, далі у нас Кофточка. Ось ця прикольна кофта. Ну, я виберу цю. Ну, я думаю, я все одно видалю, це просто щоб так подивитися. Бо у нас небагато там о, о, місць, щоб зробити свій одяг. <clears throat> Це я видалю, це я просто роблю, щоб подивитися. Штанів у нас теж дуже-дуже багато, і вони теж так само розкидані. І шорти. Я не знаю, я в Тоці Боці рідко роблю якісь, е, щось роблю, ну, щоб були там штани чи шорти. Я завжди якісь сукні, е, спідниці. Ось нові колготки тут є. Звичайно, взуття нове теж розкидане. Далі підвіска така, новий браслетик, браслетики, е, сумки, прикольний такий шарфик. Ну і все. Тут у нас нічого нового немає. Так, думаю, тут ми вже все подивилися. Так, е, ось ми вже подивилися все. Але перш ніж мені сподобалося оновлення, взагалі класно, що Toca Boca робить багато одягу, але перш ніж е, попрощатися з вами, хочу спитати, в якому домі мені жити, тому що я вже багато разів передумувала, просто не знаю. Надіюсь, ви мені допоможете. Давайте зараз покажу вам. Ну, думаю, ви знаєте, які тут є доми. Але хочу показати, з яких варіантів мені подобається, тому що хочу комусь великому. Можна навіть в цьому. В цьому я вже жила, я пам'ятаю. Хочеться якомусь великому, не маленькому, типу такого, комусь великому, тому що сім'ю я зробила велику. Так, де вони ці всі великі? Ось. Можна в цьому, в цьому, ну в цьому теж прикольно жити, в цьому і в цьому. Напевно, ну, я не знаю просто, який мені обрати. Я би хотіла знову в цьому бути. Ну, більше всього, напевно, мені подобаються ось ці три. Ось цей готель, е, синенький біля моря і ось цей чорний великий дім. Я